Так будуть вибори наступного року чи ні? В цій дискусії фактично крапку поставлено і фактично озвучено позицію, що жодні вибори наступного року є недоцільні і йдуть всупереч інтересам України. Але цікаве питання, а для чого було піднімати цю дискусію і вкидати тематику ймовірності проведення виборів для обговорення українського суспільства? Виключно з одною метою – перевірити реакцію українського суспільства, яка, згідно різних соціологічних досліджень, є чіткою і однозначною, що жодних виборів під час війни, а також протестувати, як в принципі відреагує політикум і дотичні до виборчого процесу структури на таку ідею. Але отримана чітка відповідь: жодної імітації виборчого процесу, а тільки повоєнні вибори з дотриманням усіх стандартів і норм європейського законодавства.